Полиция! Контроль! Ноги, ноги! Руку, руку сюда! Нема. Точно? Оружие. Нема.
Цього чоловіка затримали в одному з кафе. Кілька хвилин тому він продав шістнадцятирічного підлітка підстаркуватому збоченцю. За дитину педофіл-сутенер просив, уявіть, лише дві тисячі гривень.
Что это за денежные средства?
Вот это что он мне давал?
Кто там?
Ну, этот человек.
Сколько денег продал?
Две тысячи.
Две тысячи гривен дал?
Да.
Торговцю дітьми тридцять років, він місцевий. Стежили за ним правоохоронці вже певний час, знали, що може утнути якийсь жах. Тим паче збоченець нещодавно звільнився з колонії, де відбував покарання за аналогічні страшні злочини.
Зловмисник раніше судимий за зґвалтування неприроднім способом, розбещення неповнолітніх, а також звідництво для розпусти з участю неповнолітніх осіб. Йому було призначено покарання у вигляді позбавлення волі на одинадцять років, але через шість років він був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі.
Щойно вийшов з-за колючого дроту, одразу взявся за старе. Збоченець шукав живий товар здебільшого серед гей-спільноти. На волі педофіл-сутенер провів близько півтора року. Скількох хлопчиків вже встиг втягнути у розпусту, з'ясовує слідство. Цього разу чоловікові загрожує до семи років тюрми. Але не виключено, що за гарну поведінку йому знову вдасться покинути стіни в'язниці набагато раніше.